Мир вам, слава Ісусу Христу! дев'ятнадцяте вересня, Євангліє від Марка, шостий розділ, сорок п'ятий п'ятдесят третій стих. Одного разу заставив Ісус учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору помолитись. Але як настав вечір, човен був серед моря, а він сам був один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися веслуючи, бо вітер був їм противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, йдучи по морі, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Всі бо уздріли його і занепокоїлись. А він вмить заговорив до них, кажучи: "Будьте мужні, це я, не бійтеся." І ввійшов до них в човен, і вщух вітер, і вони були собі вельми здумали понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генесарецьку і причалили. Будьте благословені, Бог вас любить. Не забувайте підписуватись на канал. Амінь.